Here we go, 47. First of all, on behalf of all of us at Agency, thanks for continuing with us to clean up all this mess. You are required to return to St. Petersburg. It seems that your previous assassination really scared the remaining generals. They have all begun their own investigations into what happened. Our client is pretty unhappy about this. We need to stop these generals fast. We've received information that one of them, General Makarov, is to meet a local mafia boss to buy some protection and hopefully info on who could have carried out the hit. They have a preferred meeting point in Kirov Park. Nice, secluded, and out in the open. We've got some old spy footage on them meeting previously for your reference. Our intelligence says they are scheduled to meet in Kirov Park at 1400 hours today, local time. Check your map. They will both be arriving in armored ZIL 115 limos, but in separate motorcades. Watch out for roadblocks and patrolling guards. You will find your equipment down by the pier. 47, I repeat, intercept the meeting and eliminate both targets.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Hitman 2 Тихий вбивця. Місія номер 3. Зустріч у парку Кірова. Нам потрібно вбити генерала Макарова. Так, і вбити його контакт з мафією Ігоря Кубаска. Власне, ось так виглядає одна наша ціль. А ось так інша. Так, ну що ж, давайте перейдемо далі. Так, ну це нам тут пропонується. Так, я візьму знову анестетик. Більше нічого. Так, а що в нас тут взагалі? Так, нормально. Зброя трошки вже набирається. Бріз, клас. Ну що ж, давайте розпочинати. Ось ми, власне, прибули на пірс. Як він, бідолаха, цей наш головний герой не мерзне, слухайте. І сніжок класний йде. Потрібно дочекатися, поки ось той солдатик звідти піде. Ось один автомобіль поїхав. Давай, шуруй звідти. Там теж ось охорона стоїть.
Ну, чо ти? Іди вже десь туди, погуляй трошки. Угу. Ми тепер сюди підемо. Що таке? Що ти? Іди далі. О, молодець. Та тихо, тихо, ти куди ти? Та. Що це ти? Замерз? Давайте тепер візьмемо все, що нам потрібно. Так. Все заберемо. Так. Ще одну автобомбу. СВД я не буду брати, бо можна нормально... Ой. <laughs> Чуть-чуть переборщив. Хотів сховати, взяв, викинув. Так, цілі прибули на лімузинах. Хорошо, тепер давайте спустимось туди вниз. І, власне, розпочнемо виконувати це завдання. Ну, що ти? Тільки що спускався, тепер щось дивакуєш тут мені. Так. Ну що ж, давайте подивимось на карту. Отже, що нам потрібно зробити? Нам потрібно добратися до двох точок. Так, власне, ось тут одна точка, а ось тут друга. Отже, розпочнімо. Підемо сюди ліворуч, а тоді далі. Все, біжимо. Нам потрібно закласти бомби в автомобілі наших цілей. Йдемо ліворуч, згідно карти. Пробігаємо далі. Спокійно, на релаксі. Так. Далеченько бігти. Як він, бідний, не замерзає, я не знаю. Так. Я правильно ж прибіг? Да, все правильно. Так. Ось вихід. Стой. Промазав. Так, не дивуйтеся, що там таке темне. Це у нас, власне, є так, дно автомобіля. Так, заклали. І біжимо тепер до другого автомобіля. З тим буде трошечки більше. Так, проблем, але нічого. Так. Вийдемо назад. Зорієнтуємось по карті. Так.
Ну що, йдемо тоді через місток, ліворуч і ось так обіжимо. Давайте. Переходимо через місток, ліворуч. Шукаємо, де можна буде звернути направо, ось тут. І направо. Розімнемо кісточки трошечки. Так. Тоді тут. Направо, да? Да. Можна, до речі, відразу місток, напевно, перейти. Знову направо. І біжимо далі. Швиденько добігти. Так, я правильно біжу? Так, все правильно. Давай, давай. Спішайте, перейдемо ліворуч. Тунелів, звісно, тут чимало. Виходимо на поверхню. Так, давай. Тут уже у нас. Так. Ага. Ми вчасно прийшли, це дуже добре. Тут постоїмо, типу ми такі самі тут відпочиваємо. Проходження даної місії трошечки схоже із першою частиною. Там теж було щось подібне. Що я маю на увазі, та те, що зараз нам треба з цього... Так. Цього водія пригріти. Так, як і в першій частині було. Тільки тепер ми його приспимо. Так. А не скинемо в каналізацію. Так. Все, відпочивай, відпочивай, не гарячкуй. Раз, встали. І взяти одяг. Все, тепер ми водій. І давайте пройдемось. Так, далі бігти я не буду, інакше вони щось запідозрять. Ось так, власне, потихеньку, не поспішаємо. Йдемо знову до автомобіля. Так.
Це скільки тут охорони, до речі. Кладемо бомбу. Ну, типа без паліва такі. Ой-ой, ми ще не закінчили свої справи, щось прихопило, хлопці, мене. Зараз ще раз схожу, час є. Хай бос подожде, я скоро повернуся. Там, до речі, гляньте, щось як парує. Чого собі. Так, заходимо за цей кут. Можна вже бігти трошки. Зараз перевдягнемося, власне, назад наш костюмчик. Змінимо одяг і ховаємося назад сюди. Так, давай, давай, давай. Оп, давай, заходь. Ну. Оп, і так, як будто нас ніхто й не бачив. Чолов'яга такий проснеться, знову одягнеться і пошурує. Хто його знає, що там сталося. Дуже гарно спрацювали ми. Хто нас не бачив, все круто. Так, ну що ж, давайте ще раз зорієнтуємося. Тепер нам потрібно вже перебратися назад ось сюди, звідки ми і вийшли. Отже, йдемо ліворуч через місток і так далі. Ходімо ліворуч. Складна місія. Так, ціль залишає район. Ну, нехай залишає. Через місток ліворуч, і давайте глянемо. Далі нам треба... Оп! Завдання нормально виконали. Йдемо праворуч. Знайшла труп охоронця. Ну, я його не чіпав. Це ви вже самі пригрілися. Завдання змінилось, дивлюсь.
Here we go, 47. First of all, on behalf
Прекрасно. Нам потрібно просто вийти. Так. Розібралися ми з нашими цілями. Все, я правильно йду. І зараз потихеньку нам треба просто добратися до човна. Давайте. Оп. Так, що у нас тут? Зглянемо. Так, а от цікаво, я можу взяти тут снайперку? Чи ні? Ті то може і не побачать, а цей...
А ну-ка, ну-ка, якщо тако не поспішати. Ліворуч триматися. Потихеньку. Нікуди не спішимо. Може, ще даже СВД винесемо. Давай спускайся вниз і до човна. Потихеньку. Ну, супер. Супер, відіграли дуже гарно. Таємничість. Все ми виконали. Невеличка тривога там була, ходила, але тим не менше рейтинг "Тихий вбивця" нами отримано. Складність "Професіонал". Ми навіть СВД забрали. Ну що ж, давайте продовжимо.
47. Diana here. Brilliant. Our client is most satisfied, but is still in a hurry to stop the last two generals before they get close to the truth. We've received information that one of the generals, General Mikhail Bardachenko, is interrogating people in the basement of the military facilities just off Nevsky Prospect. The video was recorded by a security cam almost 2 days ago, so we have to hurry. Somewhere in the multi-level maze of corridors, you will find your target. Make sure the prisoner being interrogated escapes unscathed. Your equipment is in the supply yard near a crate marked FCK, just behind the main entrance. Security's beefed up because of rumors of an impending assassination attempt on the general. So, once you've completed your mission, there's only one way out. Blast your way through a wall out into the sewers and return to the subway. We've located the only place where the walls are thin enough. It's marked on your map. Keep it clean, 47.
Ну що ж, ось так, власне, ми пройшли третю місію, отримали максимальний рейтинг. А на даний момент я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.